Байда Вишневецький. Дмитро Іванович Вишневецький на прізвисько Байда, шляхтич, волинський магнат, князь гербу Корибут з династії Гедиміновичів, фундатор фортеці на острові Мала Хортиця, що вважається прототипом Запорозької Січі, перший організатор козацьких військ. Народився, ймовірно, після 1516 року на Волині. Був старшим з чотирьох синів князя Івана Вишневецького, який разом з родичами здобув слави у Вишневецькій баталії 1512 року між посполитими та кримськими татарами. З середини 1540-х років ім'я Дмитра Вишневецького згадується в документах як учасника військових кампаній проти Порти під проводом барського старости Бернарда Претвича, у тому числі відомий похід 1548 року на Очаків. Згідно польських джерел, з 1548 по 1551 роки був старостою Вінницьким та Брацлавським. У 1551 році король Сигізмунд II Август призначив Дмитра Вишневецького старостою міст фортець Черкас та Канєва. Дмитро Вишневецький 1553 року власним коштом розпочав будівництво фортець на Дніпрі на острові Мала Хортиця як форпосту проти татарської агресії. Там зібралося чимало козаків. Улітку того ж року Вишневецький залишив Малу Хортицю, з усім своїм військом відправився до Стамбулу, де найнявся на службу до Сулеймана І. За півроку Дмитро повернувся до Речі Посполитої і був змушений пояснювати свій вчинок королю та сейму у Варшаві. Зміст цих пояснень не зберігся, проте відомо, що король офіційно призначив князя охоронцем південно-східних кордонів та дозволив укріплювати закладений замок. Будівництво Хортицької фортеці Дмитро довершив, мобілізуючи козаків та селян Канівського та Черкаського староств. Козаки Вишневецького неофіційно брали участь у поході московського війська 1556 року на татарську фортецю Іслям-Кермен, нині це Каховка, за що королю довелося виправдовуватися перед союзником ханом Давлет-Гіреєм. Та восени того ж року козаки знову напали на Іслям-Кермен уже власними силами. Замок був здобутий, гармати з нього перевезені до Хортицької фортеці. У січні 1557 року хан зробив спробу захопити Хортицьку фортецю. Облога тривала 24 дні, після чого татари з великими втратами відступили. Вишневецький сповістив Сигізмунда II про свою перемогу і просив допомоги людьми та гарматами.
Від короля допомоги Дмитро не отримав та звернувся до Москви. Цар прислав грошей та запросив князя до себе на службу. Влітку 1557 року Давлет Гірей зібрався з новими силами у похід на Дніпровський замок. Після тривалої облоги Вишневецький змушений був залишити фортецю. Покинута фортеця була зруйнована. Князь Дмитро пристав на московську пропозицію, але досить швидко зрозумів, що розглядається царем не більш як додатковий ресурс у військових планах Москви, і подолання татарської загрози не було серед першочергових планів. Вишневецький мимоволі опинився у ролі зрадника Речі Посполитої. Втім, він звернувся до милості короля і був прощений. 1563 року саратський воєвода Альбрехт Ласький запропонував Байді взяти участь у змаганнях за молдавський престол, на який Альбрехт мав зазіхання. Дмитро пристав на пропозицію, і вони почали збирати військо для походу у Кам'янці-Подільському. Молдавські бояри, незадоволені своїм господарем Яковом Василакі Гераклідом, повстали проти нього та запропонували трон самому Вишневецькому. Той радо погодився та вступив у Молдову, маючи при собі лише близько 500 козаків. Повсталі бояри не змогли надати обіцяну військову підтримку, і у зіткненні з вірними Геракліду силами більшість козацького війська була перебита, а ватажок з рештою вцілілих потрапили у полон. Всіх полонених було передано султану. Більшість відправили на галери, а Байду та ще кількох козацьких ватажків стратили у Стамбулі.